Так, колеги, всім привіт. Нарешті розпочали е- збирати кукурудзу, в тому числі демку. І як бачите, перший гібрид, саме неудачний цього року. Оце так збираємо. Бачите, далі менше, але все одно є. Оце в нас тут відсіяно було гроно. Його в минулому році влітку в серпні положило ураганом, а далі е, також зимою зробило своє діло, зробило свою справу. Бачите, качани тут е, під соточку, один в один, вон, виповнені повністю. Але е, по факту сипе десь, десь сімдесят отак. Оцей прохід будемо важити зараз біля цього. Бачите, і забиває, бо горне. Буває і таке. Маса перетрухша. Ось дрібненьке, напівзубовидний тип зерна, гроно. Волога чотирнадцять і п'ять. Чекати далі нікуди, бо потрібно вже сіяти строки. Далі в нас наступний гібрид е, від компанії МАЇС, це Гільдія ФАО двісті двадцять. Е, як бачите, йому е, ні буревій, нічого не страшний. Але навіть е, але при своєму ФАО двісті двадцять він е, сохнув набагато довше. Він зелений стояв, у нього стебло, бачите, е, ще й досі ледве не е, мітла стоїть. Ось повністю до, до мітли, до самої стебло збереглося. І качан міцно кріпиться. Ну і зерно тут гарно буде сипати. А тут ось втрати відсотків двадцять-тридцять. Ну, один побіля одного. І качани такі, такі як слід, бачите. Але гроно цього року підвів. Підвів конкретно. Е, далі. Там також є деякі гібриди, які попадали, але гроно саме-саме найбільше. Е, в цьому році я ним розчарований. Дуже. Дуже, це м'яко сказано. Так, їдемо, важимо і, і дивимося результат. Ось таке у нас гроно вийшло цього року, яке ще положило у серпні місяці.
Це бачите, тільки гроно. Гільдія Прайм. І далі там більш-менш нормально. Так, перший проход є. Це в нас гроно. Отаке зерно. Є, звичайно, бите. Його більше, ніж е, осінню, але нічого страшного. Я думаю, з півтони буде з проходу. Да, чітко вгадав, півтони. п'ятсот двадцять один кілограм грона. Півмішечок. Так, колеги, а це у нас будемо важити з першого проходу е, гільдії. Тут у двох е, варіантах з двома різними нормами висіву сімдесят тисяч і шістдесят шість, по-моєму. Дивіться, які хмарки вже ходять. Там уже пішла густота інша. Піднімаю. Пробую. Ага, там ще треба. Там ще треба почекати. Ну тут, колеги, я вам і так скажу, гільдія насипе більше, навіть за рахунок того, не, не скільки більше качанів, а скільки за того, що ті качани е, пішли в жатку комбайна, а не на добрива, не на сидерат. По грону врожайність в районі шістдесяти шести центнерів. Так, і дивимося, що нам показує отой брехунець. Так, сонце, не бачу нічого. сімсот одинадцять кілограм. сімсот десять, одинадцять, дванадцять, сімсот одинадцять кілограм. Гільдія. Е, подивлюсь, якою нормою висіву зараз. Так, колеги, а зараз е, гільдія з третього проходу. Це в нас е, густота тут менше шістдесят чотири тисячі. З першого проходу сімдесят е, тисяч густота була сімсот одинадцять кілограм. А зараз дивимося, що в нас покаже з меншою густотою в дощовий рік. У дощовий рік. Що ми бачимо? сімсот бачу. сімсот бачу. Так його крутануть.
Так, що тут показує? сімсот. На сонці погано видно. сімсот вісім кілограм. Получається, так само е, компенсаційний ефект спрацював і при меншій густоті на шість тисяч така, такий самісінький е, врожай получився. Так що якось так. Так, колеги, гільдія в нас пішла в прицеп. Все. Е, і перший, і другий прохід з різними нормами виявився, в принципі, однаковий, там різниця п'ять кілограм. Е, що хочеться сказати, гарний гібрид, до перестою чудовий взагалі. Зараз оце сипе дев'яносто центнер. При своєму ФАО двісті двадцять, новинка, шикарна новинка. Е, гроно фігня. <laughs> Класичне гроно. Ні, просто воно не любить перестою. А тут, дивіться, з високим вмістом каротину, правда, вон бою багато. Але нічого, перевіється. Головне, що вона суха тепер, лежатиме, буде ціна, буде здаватись. І отакий ось сидерат. Красота. Красота неймовірна. Так, працюємо далі. Робота кипить. Наступний гібрид Д М С Prime ФАО двісті шістдесят. Е, що перше хочеться сказати, так само як і гільдія, незважаючи на своє раннє ФАО, не, не дуже пострадала від е, бурі. Ось там, де лежало гроно, он повністю лежало, видно, чорне, навіть комбайн не підібрав із ліфтерами, то Prime так собі. По стеблові, бачите, міцне стебло. Корінь ще й досі не струх, не так, як на гроно торкаєшся, воно падає. Ну, так як оце ось, оце все гроно таке. То Prime, скажімо так, серединка між гроно і гільдією. Подивимося, як буде сипати, але знову ж, бачите, качанчики повні, гарні, вивернуті, перевернуті. До речі, гільдія, деякі качани, мабуть, з осені вона погано сохне, бо е, довго вона зеленою стояла, потім пішли дощі, і вже, в принципі, влагу не міряв. У цих гібридів була волога двадцять плюс.
У грона, у грона при його ФАО двісті шістдесят, то е, він краще сохне, ніж гільдія. А гільдія гірше. Прайм, е, я скажу, серединка між гільдією. Така по ФАО, по вологовіддачі і по цьому. Це в нас Прайм. Де полеглі качани, то, але знову ж таки не тридцять відсотків як е, грона. Оце так. Далі в нас буде там Трістан, Тренд і Вікторія, Шаттл, тридцять один одинадцять, Паритет. І далі я не бачу. Далі будемо дивитись. Так що біжу в той край, будемо важити Прайм. Так, колеги, Прайм пішов. Важкенький. Ну не дуже. шістсот зараз. Отак буде правильніше. шістсот сімдесят один кілограм. шістсот сімдесят один кілограм. Так, колеги, закінчуємо Прайм молотити. Погода потрішку портиться. Вітер великий в нас тут розпочався. Ось з іншої сторони поля. Бачите, полеглої практично немає. Прайм непоганий такий. Сипе е- з тією густотою шістдесят чотири тисячі посіяною, то сипе вісімдесят п'ять і один центнера з гектара. Зараз будемо важити е, густоту сімдесят тисяч. Я думаю, буде результат схожий, але а втім то ваги покажуть. Так, колеги, Прайм зі збільшеною густотою. шістсот сорок чотири кілограми. На тридцять кілограм менше, ніж при густоті шістдесят чотири тисячі. От вам і густота. Так, колеги, зараз буде Трістан. Подивимося, що воно буде. В принципі, мішок повненький, повинно знову ж таки десь сімдесят сімсот кілограм бути. Я думаю.
Зараз глянемо. Да, сімсот шістнадцять, тринадцять, сімсот двадцять п'ять, сімсот двадцять кілограм. Непогано. Непогано. сімдесят тисяч сімсот двадцять кілограм Трістан. Так. Перша частина Трістану є. Тоже такий, я вам скажу, колеги, непоганий гібрид за дев'яносто. Хоча, що я вам скажу? В порівнянні з Гроно, всі ці гібриди гарні, шикарні. А так, а так це, цей раз Гроно підвів. Добре, що його засіяна була е, не основна площа і не половина. Е, тому, коли до мене багато дзвонять колеги, питають, а який гібрид кращий посіяти, я завжди кажу, беріть два-три гібриди, точно не прогадаєте. А то питають, тридцять один одинадцять, чи Грона, чи може Прайм, чи ще якийсь там, який краще. От бачите, три роки хвалив, нахвалював Грону, а в цьому році е, по шістдесят п'ять чи шістдесят шість витягнув ледве. І на цій самій землі е, Трістан, Гільдія по дев'яносто, Прайм вісімдесят п'ять. Якось так. Ну, дивіться, тут також е, мітьолки не попереламані, тобто стебло міцне, але всі ці гібриди е, осінню довго сохли. Про що свідчить е, міцне стебло. Бачите, якщо стебло міцне, воно довше віддає вологу. Ну, самі бачите, по таких качанчиках, то під сотку вона й повинна сипати. Е, це густіший Трістан, а зараз піде шістдесят чотири тисячі, відвезу прицеп і переваджу, то подивимося з меншою нормою, що там буде, з меншою густотою. Бачите, так, також такий самий красивий, як і, і Гільдія, помаранчеве зерно, багато каротину, якраз для птиці саме воно. І, до речі, дивіться, битого нема, як перевіяне. Ну, не ротор, звичайно, але для барабану то це весняна молодьба, небагато битого. Так, погнали. Так, колеги, залишився в нас ще прайм незваженим на сімдесят тисяч густоту. І дивимося.
шістсот п'ятдесят кілограм. шістсот п'ятдесят кілограм. Так, колега, це Трістан шістдесят чотири тисячі. шістсот вісімдесят один кілограм. шістсот вісімдесят кілограм. Трістан е, гірше зреагував на зменшену густоту. Так, колеги, вже потрошку і вечоріє. Ми далі молотим демку. Це в нас на черзі тренд, так звані поросятка. Чого? Того що качан е, недовгий, але товстий і рядів багато. Зерно е, зубовидне, непогано віддає вологу. Стебло, в принципі, я думав, буде гірше, так як стебло тут е, таке більш схоже на гроно, воно гарно сохне, скидає вологу. Бачите, такі качанчики. Е, по врожайності минулого року дала на рівні з гроно. Цього року зараз подивимося. Вон стоїть один бег. Е, один бег з нормою шістдесят чотири тисячі. І тут треба подивитися, що буде по нормі сімдесят тисяч. Ось бачите, качани всі однорідні. Я б не сказав, що вони дуже тут потенціал у них великий. Ну, в свої дев'яносто чи до дев'яноста. Сотки тут не буде по качанам, якщо дивитись. Але вони всі однакові. І бачите, такої, як попадала, то практично немає. Розстановочка гарна, загущених немає, двойників немає. Одна он є така впавша рослина. Але в, ці, в цілому е, цей гібрид зиму переніс чудово. Так само немає на ньому е, цвілі, гнилі, бо там на раніших, отам е, Трістан і попередній, то там було е, ураження фузаріозом. Тут тільки там, де совка ось його поїла. Ну так, в принципі, зерно. Я вам качан поламати, показати, яке зерно. Зерно тут не крупне. Отаке. Е, виминається доволі гарно. І сохне також непогано. По посухостійкості, я думаю, уступить він е, ранішим гібридам, а буде десь на рівні із гроном, можливо, навіть також йому уступить, але вологовіддача в нього непогана, трішки краще, ніж у грону.
Ну, в принципі, домолачуємо цей гібрид і переходимо до наступного. Там, якщо не помиляюсь, то це буде Вікторія. Так, Вікторія, перший проход, шістсот шістдесят два з половиною кілограми. Погано видно. Так. Такий середнячок. Так, колеги, як бачите, вже звечеріло. Е, важу тренд. Останній прохід. Тобто це буде з більшою нормою. І на вагах ми бачимо шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят кілограм. Так, останній гібрид на сьогодні Вікторія. Вікторія шістсот п'ятдесят дев'ять, шістсот шістдесят кілограм. шістсот шістдесят кілограм.